Всім привіт! З вами знову психолог про книжки, і сьогодні хочу розповісти вам про легеньке фентезі, яке підійде для знайомства з жанром. Не всі книги тут будуть прямо такі фентезійні класично, деякі будуть просто з містичними елементами чи з такими елементами фентезі, там про якихось привидів, ще чогось і так далі. Буду я сидіти з Пікачу, тому що ця зараза кричить і не дає мені записати відосик. Дякую. Перша книжечка – це «Відьма і вампірка». Тут, зрозуміло, з назви про відьму і вампірку. Не скажу, що це була книжка, яка, знаєте, така топ-топ, яка мені найбільше сподобалась. Тут приблизно всі такі на трійку, 3,5. Не всі, а більшість. А ця книжка розповідає нам про протистояння відьом і вампірів. І про двох героїнь, двох дівчат, одна з яких, відповідно, відьма, інша вампірка. І як між ними зав'язується спочатку дружба, а потім ця дружба спочатку переростає у якусь таку ворожість, а з цієї ворожості вона переростає навіть у кохання. Почитати це було цікаво, це така одиночна книжечка, одиночне фентезі. Це не найкраще фентезі в моєму житті, знову ж таки, але це було досить динамічно, досить цікаво, ну, так розважально, знаєте, книга на один раз. І для того, аби познайомитися з жанром, познайомитися, знаєте, з вампірськими оцими тематиками в літературі, але не тоді, коли це якийсь там неймовірно старший вампір, який довго живе, а біля нього там дівчина 18-річна, такі тропи, до яких ми звикли, а трошки інше, то це дуже цікаво. От особливо мені сподобалась історія цієї вампірки, це ось ця, що з довшим волоссям. Історія її стосунків з матір'ю, тому що матір у неї така досить аб'юзивна, і з перших сторінок, ну, такий може бути невеличкий спойлер, але це буквально на перших сторінках там виясняється, що це якраз матір цієї дівчини перетворила її на вампірку. Спочатку ця дівчина вампіркою не була. І це такий, ось ця лінія їхніх стосунків була, напевно, для мене така найбільш емоційна. Ну, тому що любовна лінія тут відносно слабенька, непогана, але слабенька. Але от стосунки матері з цією донькою, от це було прям цікаво почитати. Наступна книжечка. <clears throat> Це дилогія, перша частина «Анатомія», наступна — це «Безсмертя». Ось я її ще не прочитала, до речі, чула, що вона слабша за попередню, але мені цікаво зробити свої висновки. «Анатомія» розповідає нам про дівчину, яка хоче стати хірургом, але в ті часи, в які вона проживає, це, здається, Англія 18 століття, але я не впевнена. Жінка не має ніяких прав, відповідно, вона, ну, не може займатися тим, чим вона хоче, тому вона робить це якось там підпільно. І їй допомагає один бідний хлопець, який таскає їй труп з кладовища для того, аби вона практикувала свої навики в хірургії. Містичний елемент тут буквально один, він досить такий лайтовий, майже наприкінці. Це те, як, ну, це про зілля, яке допомагає якось пришити, прилаштувати кінцівки і допомогти їм якось зростися. І потім ще має деякі властивості, скажімо так. Чому це фентезі підходить для знайомства? Тому що воно досить легке, тут всього дві частинки. Усі, до речі, фентезі, про які сьогодні буде йти мова, це одиночні або максимум дві книжки. Це легко читається, тут є цікава сцена з поцілунком. Почитайте самі, де він відбувся, якщо ще не читали і ще не зловили спойлер в інтернеті. І ще тут, звичайно, неймовірне оформлення. Мені оформлення цієї книжечки подобається більше. Ось це серце, сукня як серце, ніж отут сукня, вона як мозок виглядає. І, ну, на чорному тлі мені якось не дуже, але ось ця це прям краса. Прикраса на полицях. Тому дуже рекомендую. Це, знаєте, для мене така книжка була суміш... <clears throat> Ні, точніше, не ця, це я сплутала. Це книжка про Керрі Маніскалко «По сліду Джека Різника». Це вона була сумішшю ось цієї книги «Анатомії» і хірурга Тес Геррітсен. В Тіктоці колись викладала таке відео. Загалом досить цікаво. Наступна, <clears throat> яка мені сподобалась вже більше, це «Керамічні серця» української авторки Наталії Матолінець. Чи Матолінець. Дивіться, скільки у мене тут закладинок. Це, до речі, була книжка, на якій я практикувалася у нотінгу книжок. Зараз, якщо знайду, <laughs> такі розмальовані сторінки є, але я досить швидко від цього втомилася і зрозуміла, що це, напевно, не моя тема. Хоча отримала певне задоволення, коли це робила.
Тут нам розповідається про таку нерівне кохання дівчини, яка з нижчих верств населення, до того, хто володіє певними там магічними здібностями хлопця, який з вищих верств населення, відповідно. І їхнє нерівномірне таке кохання, і як вони долають труднощі цієї соціальної нерівності. І, відповідно, тут ще й іде ось ця ну, підкреслена тема соціальної нерівності і конфлікти, які розгортаються на цьому тлі у даній книжці. Вона навіть якось так поділена, наче на дві частинки. Перша частинка, перша половинка книжки більше розповідає нам про зародження їхніх стосунків, напевне, як цей хлопець звертає увагу на цю дівчину, яка є прислугою у домі його тітки, що він відчуває, як вона себе переживає. І там, до речі, було якось так дуже багато насилля, що мені здалося в даній книжці невиправданим. Ну, якось згадок про сексуальне насилля, зокрема. Воно тут не описується, але згадується, що наче ці прислуги, однією з яких була головна героїня, з ними ті, хто володіють магією, могли робити все, що завгодно. Ну, я не знаю, на що це було. Ну, це так виглядало трошки якось, ну, занадто. Я і так розумію, що їй погано там. Я розумію, що з нею там могли робити все, що завгодно. Я можу дофантазувати собі, що з нею завгодно робили. Нащо це так прям описувати? І там навіть якась така фраза була, що вони не могли, ці фактично раби, піднімати очі на своїх господарів. І от якщо він тобі каже, господар, підніми на мене очі, це значить, що він зараз тобі, вибачте, за слово вставить. Ну, можна було трошки менше, ну, трошки менше, бо я чутлива на такі штуки, мені прям боляче було це читати. Але загалом фентезі досить мені сподобалось. Тут намальоване серце, тому що якось вони в другій частині, здається, вже давно читала, наскільки пригадую, хлопець спочатку, здається, укладає там якийсь, чи бере на себе якесь таке закляття, чи укладає такий договір з магією, що в нього буде це серце, воно якось буде, яке відраховуватиме йому час. А, ні, згадала. Це дівчину цей проклянув. Угу. Ой, блін, спалила трохи.
Добре, окей, так, щоб не спойлерити. Керамічне серце з'явиться в дівчини, і як вони будуть щось з цим робити, тому що там є певна відведений їй час, який вона може проживати. Ну, якось так це було. Загалом це мені було досить цікаво читати, це теж одиночне фентезі для знайомства із жанром, воно цілком підійде, особливо враховуючи, що це українська авторка, це прям додає їй балів. Наступна книжечка – це відносна новиночка від видавництва РМ «Одна істинна королева, коронована зорями». Ця книжка у нас розповідає про дівчину, яка потрапляє в магічну країну, і ця країна, держава, вона якось володіє такою, вона така жива, ця земля, і вона володіє такою здатністю прикликати до себе королев, начебто з нашого світу. А це зазвичай молоді дівчата, іноді навіть дівчатка маленькі, які там можуть якось витримати її силу, яку вона там в них поміщає. Ось така наша попаданка туди потрапляє, і вона намагається зрозуміти, що вона там робить, що вона там забула, чому ця земля її прикликала. І якось так виходить, що раптом вона там знаходить свою сестру, яку вона давним-давно втратила. І чому знаходиться там її сестра, нащо вона там, <laughs> для чого, це буде тут все розповідатись. Знову ж таки, це не та була книжка, яка прям топчик-топчик з усіх, це теж було десь на трійку. Мені не дуже зайшло оця тема із сестрою, як вона потім, у що вона потім вилилась. Мені хотілося більшої драми саме їхніх стосунків. А потім це воно якось наче в ту сторону йшло, а потім таке якось здулося, і все вирішилось геть інакше. Я така, ну блін, ну чого? <laughs> Могло бути цікавіше, але вийшло так, як вийшло. Здається, у цієї частини це дилогія. Наскільки я знаю, можу помилятись, але здається мені все-таки, що це дилогія. Наступна частина там буде колись. Але вона, боже, вона така красива, ну це просто... Подивіться на це.
Це пройти повз неможливо. Навіть коли книжка на трійку, ти її купуєш, <laughs> тому що вона красива. Продовження я буду читати, просто щоб вже, знаєте, закрити для себе цей гештальт, прости господи, хоча я психоаналітик. <clears throat> Наступна книжечка, яка мені теж дуже перегукується з попередньою, тому що я їх прочитала якось одна за одною, називається «Ці порожні обітниці», теж від видавництва РМ, вони теж виходили якось одночасно. Вона теж така красива, трошки товстіша. Сторінок насправді в них однаково, але цю так надрукували, що вона, здається, товстішою. І вона, дивіться, яка вона гарнюща. Вона мені чомусь оця обкладинка нагадує якусь карту Таро. Тут сонце ще й намальоване, є там така карта. І це дуже-дуже гарно. І мені це дуже подобається, що наші видавництва виходять на такий рівень оформлення а-ля, як воно там називається, оці американські і британські розсилки книжок, там Illumicrate, щось таке, коротше. Це я не замовляла такої, бачила в блогерів. Ці порожні обітниці теж піднімають тему сестринства. Теж у нас якось одна сестра іде шукати свою іншу сестру, яку кудись там хтось поганий забрав. І для того, аби визволити свою сестру, вона має не дуже доброму правителю чарівної країни принести там три реліквії. І нам розповідається, як вона буде здобувати поступово ці три реліквії. Ну, з обкладинки зрозуміло, що по дорозі їй трапляються два любовних інтереси. Один весь такий світленький, гарненький, там, уті-путі, інший весь такий поганенький, наче весь такий небезпечний і так далі. Але не все так однозначно. Пробачте. Але тим не менш. Це теж було досить, ну, нормально. Не скажеш, що геть нудно, але й не скажеш, що геть захопливо. Це було нормально. Це книжка така на трійку. Це хороше, знову ж таки, фентезі для того, аби познайомитися з жанром. Якщо ви ніколи от його не читали, можна познайомитись. Тим паче, це теж дилогія, наскільки я розумію, це не Сара Мас, яка набагато краще пише, але в неї там дуже великі цикли. А тут дві книжечки, цикл закритий, ви отримали враження, закрили гештальт <laughs> свій. І остання книжка, яка насправді сподобалась мені найбільше з усіх, це одна із моїх улюблених прочитаних книжок за 2023 рік «Оповита тінями». Це теж одиночна книжечка. Тут фентезі полягає в тому, що наша головна героїня, молода Дівчина, спочатку вона дівчинка, яка має здатність поміщати всередині себе духів інших людей або тварин. І тут зображені ведмедики, і часто воно там в рекламах цієї книжки, це теж, здається, небо, так, небо. Ви могли читати, що там в неї там медвеже серце чи щось таке, і тут навіть на звороті написано, що це розповідь про дівчину з ведмежим серцем. З ведмежем, тому що вона на перших сторінках в себе мимоволі пускає дух померлого ведмедя, і от як вона з ним іде по життю, з цим звіром всередині, як вона з ним спілкується, як він їй допомагає або не допомагає, що з нею трапляється далі, тому що вона там лишається практично сиротою, має шукати свою родину, чи та родина, точніше, її відшукує, а вона не знає, довіряти їм чи ні. Це було досить так щемливо написано. У нас тут теж Англія якогось 17-18 століття. Це було дуже цікаво. І це так, знаєте, на останніх сторінках дуже так проникливо якось було і душевно для мене, як ця дівчина, її звуть Мироносиця, до речі, ну, як вона справляється із тим, що випало на її долю, як вона ставиться до загиблих людей і взагалі до інших людей. При тому, що до неї ставились погано, а як вона до них ставиться добре і намагається до них ставитись добре. І це мені прям дуже сподобалось. Це така затишна була для мене книжка, незважаючи на те, що місцями вона була досить важка. І от я її читала десь, здається, осінню. І от вона мені дуже така осіння, от може навіть ближче вже до листопаду. Мені прям такий приємний післясмак лишила по собі, знаєте, трошки тужливий, але дуже добрий. І я дуже-дуже рекомендую почитати цю книжку, вона прям класна. Але знову ж таки скажу, що тут лише фентезі-елемент у тому, що вона має таку здатність. Як такого фентезі світу магічного тут немає, все відбувається в реальності. На сьогодні це все. Дякую всім за увагу. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалась моя кофтинка. Тут Джої, і написано, що Джої не ділиться їжею. Якщо що, це український бренд Ромашка.
Ще в них там є світшот, такий тільки з Бріджит Джонс, що там написано, я не пам'ятаю. Коментуйте, якщо читали щось із вище перераховано, які у вас враження, що ви про це думаєте. Підписуйтесь на мене в Instagram, там я викладаю більше психологічний контент, а також підписуйтесь на мене в Tik Tok, в Telegram і всюди, і будемо спілкуватися. І все, хватить. Па-па.